Ми з тобою однієї крові. Під такою назвою пройшла акція підтримки військовослужбовців Національної гвардії, котрі постраждали під час вибуху біля Верховної Ради України.
Ми по соціальних мережах розповсюдили такий заклик здавати постраждалим під стінами Верховної Ради нацгвардійцям кров. Вчора ввечері поступила така пропозиція від представників Державної прикордонної служби. Виявили бажання також долучитися до акції. Дуже велика подяка від всіх військовослужбовців Національної гвардії за надану таку допомогу.
Одним із перших надали допомогу і прикордонники. Добровільно здати кров прийшли більше тридцяти солдатів та офіцерів Держприкордонслужби. Загалом прикордонники-донори здали понад тринадцять літрів крові.
Прийшов зі своїми колегами добровільно здати кров для товаришів з Нацгвардії, які пострадали під час взриву біля Верховної Ради. Це рішення добровільне, тому що потрібно допомагати колегам. Вони наші колеги, вони з нами пліч-опліч стоять на передовій. Так само ми повинні їм допомагати і в тилу всіма можливими способами.
Варто зазначити, що зелені кашкети спільно з нацгвардійцями несуть службу в зоні проведення АТО та на придністровській ділянці українського кордону.
Тут зараз немає своїх чужих. Ми живемо єдиною такою військовою сім'єю.